Это я сейчас уже получу новую эволюцию. Прямо сейчас. Бри, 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 дікус, бікус, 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 бомбікус. Зараз ми йдемо робити перерождення. Моє четверте, в мене зараз третє, а буде четверте. Да, буде четверте, <laughs> логічно. Ой. Всё. Ой, всё. Сейчас мы делаем новый перерождение. И все заново. Ой, ой, вже? Ой, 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 я чуть. Так, во, все, мені придеться це все заново робити. Так, а що в мене якісь 5 з 5? Да, в мене робокси появилися. Я тут купив собі скидку. Нас було, звісно, це, напевно, на запись робити. Всяке таке. Ну ладно вже. Ой-ой-ой, як все жорстко. У мене релікти, я ще. Сорі, я пас це купив. Собі пас. У мене от такі от реліквії зараз. Донатерський кейс у мене появився, бо там не дається. Питомці в мене є зараз Щеклітера, Бісіклітера. Угу. Кокофанто, Елефанто. Імбова, звісно, прокачка зараз йде. Надіюсь, я быстро дойду вже до того міра, то я там був застрягав. Сорі, ви чути нічого не будете, а то я боюсь, що мене. А то зараз був звук не записався, ну ладно. І ми зараз йдемо вже в другу локацію. За Бобріто Бундіто. О, тут ТТТ Саур. Все, звалюй. Ща доб'ємо його. Я собі. О, у мене новий пет тепер тут. Ну, я його купляти не буду, то я вже пожалів, що купив всі. Я, коротше, купив в подарках все за 199 робоксів. І вгадайте, правильно, він дає навіть менше тисячі. Глорбо Фрутодріло, давайте його хоча б. Так, все. Камеля надо получити, камеля надо. Йдемо в другу локацію. Так, быстро, конечно, все. Ну ладно. На. Так. На. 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 Давайте ще. Що я всі локації? Ладно, я всі. О, ну, бос появився. Судьба. Банана Конда.
Ой, йдем, йдем. Ой. Ай. Не прогрузилося. Все. На. Балерина Лололо. На. На Матео. Матео. Джирафа Челестре. На. На. Велик. Я вже все купив. Ладно. На. О. Сезонний пропуск. Пропуск. Я майже получив цю. Я потім хочу ще пас купити. Наверно, це вже на запись зроблю. Хочу получити це і оцього от питомця на 7500. Нормально. Так, там вже бос появився. Ой, на весь екран вискочило. І тепер нам треба вже до слідуючої локації качатися. Надіюсь, це буде недовго, а то мені ще монтувати прийдеться. А монтувати я. Ви ще не знаєте, але я не люблю монтувати. Капець, як не люблю. 31%. Я думаю, це буде швидко видно. О, ну, т т т т т Сагур, да, це буде швидко, мені кажеться. Так, получить, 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 получить. Спасибо. Ай, на, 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 на. 20, 10. Він мені 10. Я йому тільки що 20 був наніс. А раніше можна було 20 наносити чи ні? Це тільки зараз. Ого, 8? А звідки? Ладно. А звідки в мене 8 покрутяшок? Я, кстати, ще получив. Оце ж, виходить, у мене 261 цей був. Цей білетик. Я покрутив їх, мені випало дві оці от реліквії. Я їх віддав своїй сестрі, бо вони мені були безполезні. Прям, ну, вообще безполезні, я даже не знаю. <laughs> Капець. Мене там так быстро все пішло. Даже моргнути не встиг. Так, а, боже. Ладно. На. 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 Ой. Шпіоніро голубіо. Ідемо тепер в слідущу локацію, зразу до боса, я думаю, я його винесу. Ну, до ТТТ Сагура, наверно. Спочатку. О, до челіку поможу. Зато. ТТТ крейт получити. Я зразу цей. Йдемо бити боса. Ага. Спасибо. А, ой, кавало віртуозо, ну що стрепітозу. Дуже круто, дуже. Ой, я тут ще не купив ящик Лололо. Давайте зразу його відкриємо. Я їх не люблю колекціонувати. У мене 8 цілих крейтів цих. Балерина Лололо, пожи. Пожи, пожи. Забудьте. Ви цього не бачили, вообще не бачили.
Так, давай, давай. Відкриємо, чо би і ні. Угу, дуже крутий. Прям самий крутий. Давайте зразу екіпіруємо його. Ладно. Тут я вже, напевно, монтувати буду. Ой, ні-ні-ні, я це ненавижу. Я не хочу монтувати, але прийдеться, видно. Ну, таке, чо ні. Змонтируємо. Опять змонтируємо все відео. Потім заново будемо монтувати, а потім ще монтувати. 5 мільйонів. Ну, от я таки хочу це купити, ну ладно. Так, на, на, на. Так. Два зараз. Пройде одна секунда, а для мене дофіга времени. На счет три. Раз, два, три. Фу, я вернувся. Зараз я вже, наверное, получу еволюцію, тому що в мене 98%. Да. 98, 98. Ой, ти, ну ладно вже. Тут вот доб'ю. Все. Релу, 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 ри. Давайте ТТ Сагура. А, понятно, спасибо. Що це получается? Опять фарм. Ладно, ребята, я вже на цьому, наверное, буду закінчувати, а то і так вже дуже. Я вже дуже-дуже довго фармився був, поки вас не було. Давайте з моїх 12 цих прокрутимо. Може, получимо тімасики. Ну, 4 мільйони ще немає. Ну ладно. Ми получили опять-таки наші солнышки. Зараз відкриємо опять яйця. Що я їх відкриваю, що я не коплю. Мені стало лінь вже купити після того, як я поняв, що я навіть з 200 цих не получив достатньо. То на цьому я вже буду закінчувати. А, стоп, ні, стоп, ми не закінчуємо. Я ж поняв, як де реліквій слот прокачувати. Походу поняв, може не поняв, не знаю. Це вроді в якій локації? В тій локації, вроді. Чи в якій, чи в тій. Зараз позиримо. Які то локації, то. Це на XP. ТТ Сагур. Допустим, доб'ємо його. Скільки мені дадуть? Мало? Немного, наверное. Ну да, ноль. Чи в тому то було? Де то взагалі було? Зараз позиримо. Там була якась прокачка, там що вроді там. Во! Видно, то не то. Ладно. Тра цей. Ну ладно, потім вже. Ну, на цьому я буду закінчувати. Всім пока-пока.